Привіт, шановні слухачі моїх подкастів. Близько тижня тому записав новий тринадцятий подкаст. Цього разу у мене був гість Марк Цема, людина, яка має значний досвід в розробці ігор, програмуванні, має глибокі знання про ШІ, ві ар, ей ар. Тому подкаст вийшов досить цікавий. Поговорили про багато цікавих речей. Також Марк в кінці подкасту поділився порадами, тому е, запрошую до перегляду. Але цей шорт записую не тільки про це, а й е, маю невелике прохання. Будь ласка, якщо зайшли на мій канал, подивилися подкаст, якщо вам сподобалося, підписуйтесь. Підписників зараз мало, бо канал молодий, йому близько місяця. Тому дуже важливо зараз просувати український YouTube. Дуже важливо мати хоча б якусь аудиторію. Скоро буде більше подкастів. Планую запросити ще одного гостя, тому, думаю, найближчим часом вийде чотирнадцятий не менш цікавий дуоподкаст. Отже, всім дякую, хто дивиться мої подкасти. Підписуйтесь, ставте лайки. Гарного всім дня!